Раз кабіна, два кабіна. Буде вам затишно і тепло працювати. Кабіни ми стараємося тримати постійно в наявності на топовій моделі, це на ДДЗ, на Дунфенг. Значить, дивіться, значить, в Дунфенга ось ця от площадка довша, і є можливість поставити, бачите, з боковою форточкою, з одної, з другої сторони. Зверніть увагу, значить, гума, от вона гума йде, скло прилягає на гумку. Значить, ось вони йдуть рівні дверні зазори. Ось воно є. Значить, це під задні зеркала, це кронштейник, встановлюються фари зверху, це підсклоочисник, все йде в комплекті у вас. Є упор дверний, щоб є підготовлено, бачите? Значить, ззаді теж є на фари. Значить, криша, що в всіх моделях піднімається. Тут є ручка всередині, і воно піднімається. Значить, все на гумі, переднє скло вигнуте. Раз. Тепер самий головний фокус-покус. Це подивіться, всі ті, що мені кажуть, та я за $500 сам зроблю. Ну, давайте, спробуйте, чи ви так зможете робити, як роблять це. Чуєте звук, який був? Раз я закрив. Ні. О, закрив. Чуєте, слухайте звук. Так зробите? Ну, зробіть, попробуйте. Тут теж на гумці. Значить, вон поличка для кріплення на крила. Оце ручка, те, що я казав, що верх піднімається. Зараз я просто не відкрию. Тут і моторчик є на склоочисник. До речі, це бляха оця така вигнута, кронштейни, це до кабіни ДДЗ, оця, що друга стоїть, до трактора ДДЗ, бо там треба оці речі. Бо Дунфенга, як ви пам'ятаєте, те, де робоче місце водія, воно якби закрите, там не треба його закривати, обшивати металом. А в ДДЗ треба, оці кронштейни туди відносяться.
Так що розпал сезону. Буквально хотіли ми більше цих кабін собі на склад, але виділили нам по одній. Тому що люди все-таки і кабіни окремо купують, значить, і кабіни замовляють разом з трактором. Оце ДДЗ. Тут свої лекала йдуть. Вони не взаємозамінні. Покажу чого. Значить, покажу чого. Значить, ДДЗ. Іду сюди лучше, тут видно. ДДЗ тут оця площадка менша, оця. І бачите, тут вже форточку не зробиш цю. Вона тут глуха на ДДЗ 24. Ось так воно. Так що я в Тіктоку теж викидував, як воно виглядає. Люди замовляють. І ви замовляйте. Хоч з трактором, хоч без трактора. Значить, працюємо в Луцьку на Мамсурова. Значить, будемо, якщо безкоштовна доставка, то мені треба розуміти, звідки ви, щоб вам її завести. Даже бачите, тут такий кронштейн є. Ну, все. Як купляєте трактор, встановлення безкоштовне кабіни. Раз і закрили. Рухаємось, працюємо. Зима на носі. Кабіна Дойцфара сороковки. Купляли активно, купляли в минулі роки їх. Хто шукає, хто думає, є. Окей.